Всі олди 100% впізнають цей листочок, і навіть через 20 років після виходу GTA San Andreas всі на пам'ять знають більшість чіт-кодів, які були на ньому надруковані. Але знаєш, яке питання мене цікавило увесь цей час? А чому саме HESOYAM? Що у біса взагалі значить це слово? У GTA Vice City коди були значно зрозуміліші. Аспірин лікував, Leave Me Alone позбавляв поліції, а Панзер давав танк. Так чому в GTA San Andreas якась абракадабра? Можливо, річ у тім, що HESOYAM насправді ніколи не був читом для GTA, а замість нього завжди був I need some help. Так, стоп, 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 стоп. Ми зараз перенеслися в альтернативний всесвіт, чи спрацював ефект Мандели? Насправді ні те, ні інше. Просто маленька і кумедна історія про гру. Річ у тім, що в попередніх GTA коди були осмисленими фразами з не менш осмислених літер, але розробникам, мабуть, не сподобалося, що через це чити вгадуються досить швидко і просто. Тому в San Andreas чити почали зберігати за допомогою хеш-функції. Це така собі магічна, тобто математична приблуда, яка перетворює один набір символів на інший. Уявіть, що в грі є прихований рядок введення, що вміщує до 29 символів, і саме туди потрапляють всі введені нами символи в процесі гри, але у зворотньому вигляді. І щоразу, коли з'являється новий символ, починаючи з перших шести, гра обчислює так званий хеш. Для чого він взагалі потрібен? Як я вже казав, розробники зашифрували кожну комбінацію чіт-коду у вигляді хешу, а не у вигляді звичайного слова, яке потрібно вводити. Якщо гра бачить, що хеш із перших шести символів збігається з хешем якогось чита, то активується цей чит. Якщо збігу немає, гра перевіряє хеш із 7 символів і так далі, аж до 29. І це в свою чергу відбувається моментально. У нашому випадку, коли справа доходить до 13 символів, гра помічає, що хеш від слова I need some help у перевернутому вигляді збігається з хешем чита для налагодження авто і отримання грошей. Тому ці бонуси моментально спрацьовують. Тепер повертаємося до знаменитої комбінації HESOYAM. Магія математики і хеш цього слова в перевернутому вигляді також збігається з потрібною комбінацією для цього чита. Взагалі, уявіть собі, що у кожного чіт-кода може бути ось така величезна кількість комбінацій. І якраз таки через велику кількість можливих комбінацій іноді чіт може спрацьовувати навіть за випадкове натискання на кнопки WASD, але вже ж у правильному порядку. І з цим, до речі, пов'язана дуже цікава, але тільтова історія. Одного разу спідранер Lel Reset йшов на світовий рекорд із проходження гри на швидкість, і аж раптом на його шляху постав гвинтокрил Хантер і повідомлення про активацію чита. І що логічно, це призвело до автоматичної дискваліфікації, тому що чіт-коди не можна використовувати при спідранах гри. Я собі просто уявляю, як тоді горіла його дупа. Коротше, щоб ви розуміли, кожна комбінація на екрані активує Хантер, і такі комбінації можна згенерувати просто абсолютно безліч, банально знаючи хеш цього чита.